Мікс жіночої білизни. В лотику попадаються ось такі в упаковочці сліпи котонові. Розмір L, чотири в упаковочці. Далі будуть ось такі модельки на вішачках. Дана моделька в двох кольорах. Розмір L. Така ж моделька, але суто в чорному кольорі. Розмір S, L, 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 L та ікс ель. Така дуже класна моделька. Теж дві штуки на вішачку. Такого фасончику бразильяни. Розмір L та ікс ель. Така ж моделька, але суто дві чорні, двох, двоє чорних трусиків на вішачку. Розмір L, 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 ікс ель, ікс ель. Така ж моделька. Одненькі чорні, другі ось в такому принті. Розмір L, L та ікс ель. Зверніть увагу, що саме такі ходові розміри переважають. Така ж моделька, розмір ікс ель, такого плану бразильяни, розмір L, шортиками мережевні, розмір L, такі стрінги з мереживом по боках, розмір ікс ель. Ось така моделька мережевна, також дуже красиво виглядає, розмір S, бразильяни, подібна моделька вже була, розмір M, L та ікс ель. Трусики коригуючі, стрінги мережевні, також двоє на вішачках, дві пари. Ось така моделька в розмірі S. Така ж моделька, але суто чорні трусики. S, M, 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 L, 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 ікс ель, ікс ель. Також ікс ель така ж моделька, єдине, що одненькі в кольорі будуть. І така ж моделька, єдине, що не зазначено розмір. Безшовні. Розмір L.
Бразильяни. Розмір L. Ось такі мережні красиві, розмір ікс ель. Безшовні, розмір L. Безшовні з вставками мережева, розмір М. Такі ж, розмір S. Котонові трусики. Попадаються бюстики, але не багато. Ось такий мережевий. Безшовний, розмір L X L, X L, L, M, L X L, з шортиками L. Ось такий ще бюстик, Есочка, котонові, ікс ель, також ікс ель, котонові М, L, безшовні, L X L, бюстик можна комплектом, безшовні, ось така коригуюча білизна, есочка, котонові з шортиками, з вставочками мережево котонові, шортиками в розмірі М, також в упаковочках, набір безшовних та піжамка, маєчка та шортики в розмірі L.